Ну що, всім привіт! Мене звуть Марина, це Мішель, і ви на нашому каналі на YouTube. Якщо ви тут, то вам точно цікаво, як відпочивають українці в Штатах. А ми в Сан-Дієго. Зараз у нас ранок. Відпочиваємо в резорті. Сьогодні в цьому влозі ви побачите, як виглядає наш резорт, як взагалі виглядає сніданок на не все включено в Америці. Покажемо активності в цьому резорті, покажемо взагалі, чим ми будемо сьогодні займатися. Беру вас з собою в наш такий vacation день. Ну і звичайно, підпишіться, якщо ще не підписані, обов'язково підпишіться, лайкніть, напишіть коментар. Це мене мотивує для того, щоб знімати вам відео кожного тижня. Ми з Мішелькою саме той е, <laughs> вид відпочиваючих, які прокидаються в шість ранку і вже готові йти на breakfast. Але це не про нашого татка. І не хочемо без нього йти, і не хочеться його будити, але, але здається, ми вже його збудили доці. Ми вже спішимо на сніданок, але я вам швиденько покажу room-tour нашого готельного номеру, резортного номеру. Постійно забуваюся, бо в цьому є різниця, оказується. Я пізніше вам розкажу, яка, хто не знає. Так от, вартість цього готельного номеру коштує за добу тисячу двісті дев'яносто доларів без такси. Якщо ви живете в Америці, ще є така додаткова, додаткова штука, як кінцевий результат вашої, вашого прайсу – це заплатити таксу. Так от, швиденько показую, що в нас тут і до чого. Номер з двох ванн та двох кімнат. Зараз ось це найбільша ванна. Тут у нас дзеркало, дві, два вмивальники, туалет. Ось так все в теплих відтінках. Косметика ось така. Лебо, лелабо, лелабо. Ось тут.
Ти знаєш, скільки це?
Гель для душу, шампунь, кондиціонер.
One, two, three,
Окей, все, супер. Мені сьогодні не обов'язково. Чим ось одна така велика відмінність резорту від готеля, це можна робити якісь різні activity, йога, якісь там різні класи, і це все, майже все included в ціну резорта, того, що ви платите за е, номер.
four, five, six. Daddy.
Так, наступне це такий гардероб.
Так він виглядає. Тут нічого такого, нічого особливого абсолютно.
Is safe.
Все, що треба для того, щоб одяг був а, safe, окей. Багато зеркал, реально багато, дуже, дуже багато зеркал. На кожному кутку є зеркало. Пішли далі, це кімната. Звичайно, ми тут спали, зараз ще й збираємося. Не дуже прибрано, згодна. Так, воно все виглядає. Зручні подушки. Для мене це дуже важливо в готельних номерах зручна подушка, щоб виспатися. Ось так. Свіжі квіти, до речі, це орхідея, вона свіжа, я її мацала.
Uh,
<laughs> Вова накинув, щоб нам ми включили світло на ніч, щоб воно світило, щоб щось хоч було проблиск. Вова накинув рушника, думав, що воно якось трошки приглушить. Величезне ліжко. Тут в нас телевізор, шафа. Далі вихід на балкон. І ось такий вид на тропічний сад. Наступна це така відпочинкова кімната, я не знаю, living room нехай буде. Хто там?
Сложний парень, сложний парень.
А, Вані, подивіться, яка тут природа.
Він, він поза still, але якщо він спати, то я definitely його не бачу.
Крутяк. Тут так само вихід на балкон. Мішельчика, від... але ти його зараз злякаєш.
Ні, він просто.
Зона щось там зробити. Тут спить Вова, тому що ліжко нам одне на трьох замале.
Я маю сфоткати.
А тут ще одна ванна, але тут душ. З душем. Ось так ми вібралися. На сніданок, може, й трошечки перебор, але так хотіли десь наряджатися, да, доцька? Чекаємо Вовку дві секунди, надіюсь, і ми вже йдемо їсти. Покажу вам, вам, що ми будемо їсти, що ж такого нам дадуть смачного в резорті, да, доця? Заходимо в наш ресторан на сніданок. Я зараз покажу вам шведський стіл по-американськи в такому готелі, як то кажуть, <laughs> не що-небудь. Ось тут у нас це таке bakery, круасани, джеми різні. Ось вам. Вау, скільки всього! Яке все апетитне! Якщо що, цей сніданок не безкоштовний, він не входить в вартість нашого номера. Е, ціна сорок доларів за е, персону. Тобто ми заплатимо за це сто двадцять доларів плюс такс. Вау! О, таке все красиве, я вже голодна така. Вова накладає щось так мішельку. Тут можна робити тост. Я не знаю, тут можна насмикати по ходу трави собі в салат, чи що, чи це може для краси, я не знаю. Ну, але це точно якийсь горох.
Це алкогольні напої. А тут у нас щось гаряче. Тут панкейки. Фран... Ого, навіть є французький. Good morning. Французький тост. Е, сосиски, chicken сосиски. Ми ж не їмо свинини, тому chicken, вау, круто. Яєшня, яєшня з овочами, всякі добавки до яєшні, яку ви хочете. І ось так виглядає кухня. Все, я йду накладати, бо в мене на тарілку, бо в мене вже слюнка підкотилася до горла, я дуже голодна, все виглядає дуже апетитно. Вова взяв тільки чомусь фрукти, а я би вже набрала, ну я зараз і наберу. Знаєте, сніданок це завжди е, все дуже класичне, яйці, і насправді вибору тут не так багато, але дуже все гарне, дуже все таке по-французькому, видно, що якісне. Зараз буду пробувати. Я взяла собі курячу сосиску, яєчню з овочами, французький тост. Тут ще набрала тост, риба, овочі, ем, випічка. Мішель вже встигла з'їсти до цього моменту, вже йде за добавкою. Зараз буду їсти неквапливо, тому що я нікуди не спішу, я відпочиваю. Ммм. Yummy. До речі, все таке з нахилом на healthy, тому що резорт є такий більше як wellness, спа, ем, оцей нахил на здоровий спосіб життя. Тому ми їмо таке трохи менше олії, хліб тут, я не знаю, три чи чотири види хлібу, і він весь там gluten-free, якісь там щось ще, щось ще, ну, коротше, ну, прикольно. В яєчні просто відчула, що мало олії. Мішелькина добавка. Серйозно?
Ага.
Вовка, розкажи, що за кава? Ти вибирав чи просто там щось?
Ні. Просто сказав кава.
Я кажу, Вов, де кава? Він каже, так от, принесли каву.
Це просто це американська дріб кава.
Угу. Зараз будемо пробувати. Ну, взагалі писало, що італійська ця, Іллі чи як.
Це кафе там просто.
А може кафе, да.
Якщо це та ілі італійська, то це нічого не значить.
Вовка просто вже людина третьої хвилі е, кави, тому <laughs> йому то все.
В Італії, знаєте, в, в Італії скільки там кави росте? Видатна італійська кава. Угу.
Оце круг. Я не круг.
Я вчора в чата джі пі ті питалася, чим відрізняється готель від резорту. Так от, ми в резорті, і це значить, що тут, крім готельного номера і якихось таких базових штук, ще є різні розваги, і вони частіше входять в вартість типу проживання. Вон одна з них. <laughs> Мішелечка прийшла. Вовка, як це називається ця штука?
Unplug and play.
Unplug and Play. Вони зараз грають, тебе, <laughs> Мішель одна. Це мало бути би більше дітей, персонально, можна сказати. Е, Вона грає в, е, що там, щось freeze, напевно. Це дуже прикольно. Взагалі наш готель не дуже сильно заселений. Ми тепер говорили з американцями, і вони кажуть, чому так? Тому що е, ну, американці на літо е, все-таки люблять поїхати десь за кордон, в Європу особливо, тому, типу, багато опцій для того, щоб відпочивати в Каліфорнії, тому, відповідно, номери не зайняті. І це прикольно, тому що тиша, спокій і дуже класно для сімей з дітьми. Ех, ох, як нам. Ну що, а я привезла нашу сім'ю в Сан-Дієго, бо я надивилася в Тіктоці різних кафешок, які є поряд з нашим готелем. Ну як поряд, годину ми їхали до, до цього місця. І зараз покажу вам прикольне кафе. Воно на картинках було просто вау, там незвичайні десерти. Е, надіюсь, смачна кава, тому ідемо дивитися. Вовка, що за свині?
Свині, свині. Новим клієнтам, якщо то вони всіх називають свиня. Свиня нова прийшла до нас на стікер. А то вже юморок.
<laughs> Паркуйся. Каже, от, ще приїхали їсти, ще й платна парковка. Поки Вовка платить, я покажу вам, вже комусь, вже комусь прилетів ticket. Вау, дивіться, які десерти. Вау, дивіться, які... Ок.
Чоколад.
Окей, я хочу щось strawberries.
А я е, що останеться від вас? Тому що я не хочу.
Да, ми прийшли вже в закриття, чи що, я не знаю, ну небагато десертів. Там взагалі вже пусто. Вже хочеться, я, ми то наїжені, але так вже хочеться щось такого з квітками поїсти. Це не noodles, <laughs> Мішелечка каже noodles. Це макарон.
Прикольно, це прикольно, вона макарони і макарони переклала. Це французькою macarons. Так треба і говорити macarons. Це французькою.
Ні, ну стильненько, стильненько, дуже гарно, дуже так прям вау-вау-вау. Надіюсь, і так само смачно. Сядемо сюди, Мішелька, тут дуже затишно. Посилання на цей заклад я, звичайно, залишу в описі під цим відео. Якщо ви додивились до цього моменту, звичайно, підписуйтесь, якщо не підписані. Лайкайте, коментуйте, розказуйте, що там і як вам взагалі відчуття від наших влогів. Буде дуже приємно.
Оу, як?
Вовка в захваті, здивувала чоловіка локацією. Дуже, дуже гарно. Подивіться, як стильно, справді стильно.
Вау, подивіться, який десерт.
А подивись на моє.
Мішелечка, покажи свій. Це дуже прикольна ідея з цими <laughs> гвоздиками.
А подивись сам.
Да, воно так додає. Може бути в цьому десерті нічого такого, а це крем-брюле.
Mm, yummy.
Покажи, теж там написано чи ні?
Про... Ні, нічого не написано ніде, просто. Воно так, типу, як оцей крем-брюле роблять, так зверху.
Я surprised to actually do the good.
Да, а який смак? Не можеш поняти? Фрукти. Смачні. По смаку прикольні, і всередині просто тісто. Ну, тобто воно не, не запечене, не зроблене хорошо, гарно. Ну, але воно смачне. Просто що не погано зготовлено.
Я зараз буду пробувати свій десерт. Я замовила щось білий шоколад із strawberry, щось таке. Чи що, чи ні?
Да-да-да, білий шоколад. Просто я люблю білий шоколад.
А, ти будеш про... Мені не шкода, я поділюсь. Аби воно тільки добре було.
Коштує дванадцять доларів один. Що, як тобі?
Дивіться, я вже перший раз спробувала, зараз другий.
Нічого звичайно.
Нічого, нічого не звичайно. Просто оцей ефект від того, цієї подачі з квіткою дуже, дуже прикольно. Просто якщо будете в Сан-Дієго, я залишаю локацію. Естетичне місце, прикольно. Ну і такий десерт з'їсти з квіткою я вперше їм з квіткою.
Ну, прикольно. Непоганий. Ну, але да, нічого, нічого особливого в самому, самому смаку. Просто хороший десерт.
Угу. Що ти е, полуничкою нормально так?
Угу. Білий, білий шоколад. Ну, не полуничку, а малину.
А, це малина, так? Да?
Але бисквіт дуже звичайний.
Ні, ми з'їмо, ми не залишимо, ми з'їмо весь.
Да.
Yummy.
Але найбільше мені зайшов Мішелькін десерт. Він, я люблю шоколадні бисквіти, шоколадні е, креми.
What I need to draw flowers.
Реально добре. Вова мене не понімає.
Ні, я розумію. Я, я чувствую, що шоколадний, якісний шоколадний. Просто я не люблю шоколадний.
Наш готель такого сімейного типу, і тому тут є деякі активності для дітей. І ось одна з Мішелька прийшла плести бісером собі браслет. Це ти сюди вибираєш, Мішель? Ось це те, що ти назбирала?
No.
Окей, хоро- хороший вибір.
Я хочу мати beach vibe.
Окей, beach vibe. Це взагалі дуже прикольно, тому що е, в нас е, від ранку ми поснідали, вже була одна активність і ось ще одна. Е, не знала, що є таке в Америці, тому що зазвичай це така перевага all-inclusive, там Туреччина, Єгипет, де ми були. А це прям прикольно. Що, ти вже починаєш, да? <laughs> Мішелька старається, старається. Там трошки складно, тому що там вузенька дирочка, а оцей шнурок грубший, ніж дирочка. Вау! Дуже гарно. Тобі подобається?
Да, я хочу знову.
Ще один хочеш? Ми потратили цілу годину, і це так прикольно, просто це навіть не є щось таке прям супер activity, але як класно, що воно взагалі тут є. Пішли, зробили два браслетики, ідемо далі.
Коли ми їдемо up, up, то, то and it change colors. Це такий самий день.
Угу.
This, and then there are some little goodies inside whenever you're ready to open it.
Wow, thank you.
You're welcome. Thank you for coming to play bingo.
О!
Just wow.
You're welcome.
It was fun.
Oh, good. I'm glad you all had a good time.
Thank you.
I can take that. Unless you want to keep it, you can keep it, but I'll take it.
Це вони грали ігру бінго. В американців є така, я не знаю, в Україні я такої не знала. Просто цифри якісь рандомні, як лотерейка. І вау! Хо-хо! Стільки всього, якісь bubbles, і купа снеків, і оце щось.
Це все, це все як не.
Якісь карти Таро чи що.
Ні, це просто карта видно.
Я жартую.
Вау.
Крутяк, оце та варто було прийти. Яка довольна пішла. Де ти там?
Мішелька, це дуже круто.
Переможець. <laughs> Це дуже класно. Така сумочка прям набита.
That's a, that's a free card.
У мене? А твій де? А ти поклала всередину.
Ще й виграли по ice cream у, поки я спала.
Да.
Безкоштовний ice cream на басейні.
Можна покласти тобі?
Крутяк. Ця гра — це ще одна активність тут в резорті. Прикольно, мені прям понравилось, навіть я тільки пішла, прийшла під кінець. А ми на vacation і, і ми приїхали знову їсти. І їсти приїхали в українське кафе. Зараз покажу, як українці роблять бізнес тут в Штатах. Кафе називається Need to Eat. І якщо ви приїдете в Сан-Дієго і будете десь тут відпочивати, заходьте. Ми ще не їли, але знаємо, що точно буде смачно. Я бачила інстаграм. Принесли нам вже наше замовлення. У мене тут в тарілці вареники з гриба, грибною підливою та картоплею, дуже смачні. Мішельки пельмені, Вова, млинці з, ка... з чим там в тебе млинці? З куркою. Дуже смачно, тому що я вже втоптала два, думаю, опс, я ж забула зняти відео. <laughs> Тому поки не з'їла, показую вам, дуже смачно. Локацію цього закладу в Сан-Дієго я залишу, звичайно, в описі під цим відео. І десь тут може вискочить, тому е- приїжджайте, якщо ви особливо любите нашу кухню і пробувати її по всій Америці, це достойне місце, дуже смачно.
А ми зібрались до басейну. Басейн вдома, бо ми живемо в апартментах, і зазвичай в апартментах в Америці є і басейн, і джакузі, але басейн тут і вдома дуже сильно відрізняється, бо тут тобі не треба бігти додому і доробляти якісь справи, а просто ми вчора, наприклад, цілий, я не знаю, цілих півдня просто лежали, я собі релаксувала, Вова з Мішель там по воді, по гірках, все вам покажу, як виглядає зона басейну. Релакс. Угу. Треба було, знаєш, закидати, типу, як в Туреччині, Вов. Єху, ще й знайшли дуже класні місця в тіньку. Крутяк.
Я не сама на
Стовідсоткова тінь. Улюблений процес в лапках.
Улюблений.
Мішелька не любить вона санскріном маститися.
Це мій worst fear.
<laughs>
Прям fear.
Yes.
Так,
Скажи, чи ти вже накупалася?
Да.
Клас.
Ми знову купати.
Клас.
що?
А це принесли нам їсти. Ми замовили, тут ось є такі штучки. На кожному лежакові можна взяти, замовити швиденько і принесуть. Досить смачне, тому що вчора я пробувала, замовляла тут тако, Вова сьогодні знову повторив його. В тарілочках. Я спочатку думала, вони е, якісь керамічні, але ні, це пластмаса. Мішелька, який в тебе апетитний чізбургер. <laughs> Отже, що я помітила вже неодноразово, американці взагалі не загорають, тобто вони шукають максимально, де є тінь, щоб лягти і сховатися від сонця. Чи то в них відпустка, чи то вони просто прийшли на басейн біля апартментів. Ну, дуже мало, ну, понятно, що є відсоток, але дуже мало з тих, кого я взагалі бачила за скільки років ми живемо вже в Штатах, щоб отак прям лежали і жарилися на сонці. Ми, до речі, теж вже взагалі від слова не загоряємо і так само шукаємо ось такий тіньок, щоб зручно вмоститися і сонце нас не чіпало. ес пе еф – це наш, не знаю, другий дезодорант вдома, тому що це така штука, почистив зуби, нанес дезодорант, тому що це прям в ранковій рутині must have, що в мене, що в Вови, що в дитини. Тому так от.
Це, звичайно, не випадково, тому що тут дуже багато в Каліфорнії сонця, і е, воно якби шкідливе. І взагалі, коли е, люди приходять в лікарню, сам перед питаються, чи людина наносить перед візитом до лікаря, питаються, чи користувалися, користуються, користувалися ес пе еф. Отаке. Ну що, а Мішелька вже з бебісітером. Ми тут а, прийшли в спа. Нас з Вовою розділили поокремо, тобто він пішов на одну сторону, я на іншу, він на чоловічу, я на жіночу. Зараз буду переодягатися, покажу вам, як виглядає взагалі е, спа в Америці. Ем, я зайшла, мені дуже подобається, дуже спокійно, спокійна атмосфера, практично немає людей, тому покажу вам, що до чого. Ось така от косметика. Це там моя шафка і там мій халат з тапками. Пішли далі. Тут, я так зрозуміла, душові. Чи що тут? А, ні, це туалети. Все дуже гарненько поскладено. Це правда. Тут дві окремі зони, чоловіча і жіноча. Вова в чоловічій, я в жіночій. Не можна пересікатися чоловікам і жінкам в одній сауні. Тому <laughs> ми з чоловіком відпочиваємо окремо. Є загальна зона, де ми можемо зустрітися, з'їсти снека, поїсти щось там, щось, але по факту ми відпочиваємо по-різному. Це прикол, але ну нічого. Все рівно треба, треба насолоджуватися, хоч і окремо. Я така боягузка, а Вова з Мішель собі лізуть до них і то чим ближче. Е, в мене завжди таке, я не знаю, що це чекати від дикої природи, і навіть хай то морські котики. Вони там щось собі б'ються, виясняють отношення.
Ну, таке враження, що він проганяє просто одного прогнав, зараз ще іншого хоче прогнати звідти. Де вже тут щось лежить. Може, це просто не з його бригади. І він зачищає від, е, від чужинців свою бригаду, свою територію. Але вони дуже ліниві, він трошки, трошки позащищає і такий: "О, я втомився, трошки полежу. Окей, можу далі покричати і посваритися". Подивись, всіх жене всіх. Або просто якийсь, коротше, нарваний, просто немає спокою. Всі лежать собі в релаксі, він такий: "Е, давайте, підрибайте, що ви тут розляглись?"
Що я поняла, для мене морські котики гарніші, коли в воді. На суші вони такі трохи потрьопані. Наш готель, резорт називається Park Hyatt Aviara. Він знаходиться в North San Diego. Видно океан, але ми не були зовсім близько біля океану. Відпочинок тут типу сімейний, тому якщо ви з дітками і хочете приїхати в Сан-Дієго і шукаєте дуже класне місце, ем, рекомендую, тому що я впевнена, що ми сюди ще повернемося. Дуже класно, мені дуже сподобалось. Нам дуже сподобалось.
Окей.
Все, нічого не забули? Вова, як завжди, робить перевірку перед тим, як ми все зібрали, щоб нічого не забутися. А зарядки я повитягувала.
О, ти повитягнув.
Да.
Добре.
<laughs> Тільки це не ці, зараз татко тобі твої. Я так збиралася, що зібрала всі тапки в чемодани і дитина роззута. Зараз будемо щось придумати.
Можеш ти босиком, Мішель.
О.
Хоч босиком?
Mama, my slippers.
Ото так завжди. Все е, хороше закінчується якось дуже швидко. Ми класно провели цих п'ять днів сімейного відпочинку в Сан-Дієго. Е, взагалі не встигли зробити все з того, що планували, дуже багато що пропустили, просто скіпнули, тому що вирішили, що у нас буде такий чисто lazy відпочинок біля басейну, погуляти, поїсти. Е, і ось цього нам достатньо для того, щоб набратися сил і далі е, входити в наші повсякденні будні. Тому перекладаємо наші плани на наступний раз. Дякую, що дивилися з нами цей влог. Дякую, що підписані. Якщо ні, то підписуйтеся. Всіх обнімаю, цьомпа і до наступного влогу.
Ну вдягай сліпер.
Вдягай сліпери. Вона хоче на руках, напевно, да?
Ну, давай. Зараз все рівно мені треба буде тебе спустити. Що я зробив?
Мені хочеться трохи поняшитися, напевно.